На Прикарпатті колишня школа-інтернат перетворилася на зону небезпеки. Обвалився один зі старих корпусів, розташований на подвір'ї одразу двох шкіл. І це пряма небезпека для дітей. Хто відповідальний за аварійний стан будівлі і чому зволікають з демонтажем, з'ясувала Жанна Дутчак.
Чотириповерхова цегляна будівля понівечена, ніби після ракетного удару.
Дякувати Богу, що ніхто не постраждав.
Це спальний корпус колишньої школи-інтернату, зведеної ще в 60-х. Нині у її приміщеннях навчаються учні двох шкіл Надвірної – перша гімназія і четвертий ліцей. Будівля, яка обвалилася, останні 20 років не була в експлуатації.
Ми планували закладати кошти на капітальний поточний ремонт. Але основною перепоною, застереженням, перешкодою було те, що це приміщення було не в нашій власності.
Із 91-го року весь комплекс на балансі Івано-Франківської обласної ради, а міська рада його винаймає, хоча й неодноразово просила передати всі будівлі на їхнє утримання.
Ми зрозуміли, що в них просто немає бажання передавати весь майновий комплекс. Друге, невиділення коштів на капітальний ремонт, вони зобов'язані в статусі власника балансоутримувача належно утримувати і закладати кошти.
Обласна рада погодилася лише на спальний корпус, але згодом місто вже саме відмовилося його забирати, бо процес передавання затягнувся, і в січні 24-го в будівлі впала стеля.
Перший раз, як ця половина падала, то ми злякалися.
Пані Анастасія працює в їдальні гімназії. Згадує, у день, коли все сталося, діти якраз снідали.
Давали діточкам їсти, то якраз було 7:30 година ранку. І ми злякалися і не знала, що то робити. Я роздаю їсти, і я сі злякала, кажу, Мар'яну поверці, чи то ракета летить, чи що. Ми не знали, що то робити. Дітей бігом учителі виводили, і каже, бігом на буса і все, і поїхав.
Це їдальня першої гімназії. І ось гляньте, одна із стін суміжна із аварійною будівлею. Із вікна навіть можна побачити руїни. Аварійна будівля була небезпечною, тож депутати Надвірнянської міськради і педагогічний колектив двох навчальних закладів звернувся до власника негайно розібрати корпус та провести експертизу всіх інших.
До нас приїхали на зустріч, нам розказали, що будуть сприяти цьому, але, на жаль, цього не сталося.
Від січня 24-го року, про березень 25-го року, можна було власнику і балансоутримувачу даного майна Івано-Франківській обласній раді прийняти міри і демонтувати це приміщення.
Минув рік і ось на днях стався другий обвал. Зруйнувалися всі будівельні конструкції. Першу гімназію одразу перевели на дистанційку. У ліцеї навчання не зупиняли, але влаштували чергування вчителів біля аварійного корпусу. Міський голова припускає, обласна рада не хоче віддавати майновий комплекс через земельну ділянку площею майже в 7 гектарів.
На мою особисту думку, більш я чим переконаний, що це є самий основний аргумент. У 2018 році Івано-Франківська обласна рада ще заздалегідь до передачі нам в оренду Робила певні спроби і депутати обласної ради щодо розподілу даної земельної ділянки для незрозумілих цілей.
Ще у 2019 році спальний корпус був зношений на понад 80%, каже директор комунального підприємства обласної ради з експлуатації майна. І його планували розібрати, але буцімто саме мер Надвірної був проти.
На сесію прибув мер Надвірної, який запропонував передати йому цей комплекс, зокрема цю будівлю для влаштування там чи реабілітаційного центру, чи там чогось іншого. Але десь упродовж 6 місяців міська рада спромоглася надати членів комісії для передачі цієї будівлі.
Після першого обвалу комунальне підприємство знову звернулося по дозвіл на знесення аварійної будівлі. І наприкінці минулого року його таки отримало. Але на демонтаж потрібно 5 мільйонів гривень.
Наскільки я знаю, там проводяться зараз роботи по обласній раді адміністрації по виділенню цих коштів для нас.
Сесія облради запланована на 11 квітня. Якщо ж депутати виділять необхідну суму, то вже в травні може розпочатися демонтаж. Жанна Дутчак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.